Нагадую, ви мені зараз підтвердите. Після першого туру Свобода розповсюдила заяву, яка роздавалася, до речі, з того намету. І яка друкувалася в нашій газеті, і роздавалася в нашій газеті. І ту заяву ми оприлюднювали через радіо, через місцеву пресу. Я разів 10, певно, був на різних ток-шоу за тих 2 тижні, де, власне, озвучував цю позицію. І суть тої заяви я вам можу навіть дослівно майже передати. Ми закликали жодного голосу українців не віддати за Януковича. І ми звернулися відкритим листом до пані Тимошенко Юлії Володимирівни. В чому суть була відкритого листа? Ми сказали, що за Тягнибока, відповідно за націоналістів, в першому турі проголосувало 1,5% виборців. І ми сказали, що наш виборець, націоналістичний виборець, він є особливим. В чому особливість націоналістичного виборця? Що цей виборець є ідейний. Цей виборець ніколи не голосує за того політика, бо в нього вуса красиві, чи волосся кучеряве, чи він щось таке гарне сказав. Націоналістичний виборець завжди голосує, виходячи зі своїх переконань. І навіть якщо Тягнибок, який сьогодні є головою «Свободи», буде закликати голосувати не так, як ідейно відчуває цей виборець, цей виборець не буде слухати Тягнибока, а буде слухати свої переконання і свої ідеї. І тому ми звернулися до Юлії Володимирівни. Юлія Володимирівна, шановна, якщо ви хочете, щоб за вас проголосувало 1,5% українських націоналістів, які в першому турі віддали голоси за свободу, ми вам рекомендуємо зробити кілька кроків в період між першим туром і другим туром. От за тих 14 днів. І ми порекомендували Юлії Володимирівні, що ці кроки, якщо ви зробите хоча б кілька з нами запропонованих, вони без навіть агітації Тягнибока чи ще когось іншого допоможуть нашому виборцю зорієнтуватися на вас. Бо інакше ми, знаючи, як буде себе поводити наш виборець, що він не піде просто на вибори і не буде голосувати. А які це кроки? Ну, згадайте той час, січень 9-го року. Ми попросили, Юлія Володимирівна, скандал на всю Україну. Будь ласка, дайте знати публічно, що ви там домовлялися з Путіним. Оприлюднено, що ви підписали 5 угод. Всі вони таємні. Поясніть, будь ласка, дайте пояснення, що ця угода така, ця така, ця така. Чому ви не хочете людям нічого сказати? Бо те, що ви скриваєте ці угоди, воно викликає недовіру до вас. Перша пропозиція. Друга пропозиція. Ми попросили, шановна Юлія Володимирівна, народ про то говорить. Будь ласка, покарайте тих депутатів від «Батьківщини», які Вимагали присвоїти звання Героя України отому вбивці Лозинському. Той, що, пам'ятаєте, в Кіровоградській області того лісника застрілив. І пам'ятаєте, як були депутати, які кричали, він з браконьєрами боровся, дайте йому Героя України. Народ це обурює, Юлія Володимирівна, ви казали. Будь ласка, оголосіть догану, зніміть з якоїсь посади, але прореагуйте на це за тих 14 днів. Далі ми попросили, Юлія Володимирівна, покарайте тих ваших депутатів «Батьківщини», які проголосували, а їх було майже півфракції, за офіційне святкування річниці комсомолу. Ви знаєте, що вперше тоді, за часи незалежності України, офіційно Верховна Рада ухвалила рішення святкувати якусь там 70-ту, 80-ту чи 90-ту річницю комсомолу в Україні. Покарайте тих депутатів, бо як виборець-націоналіст буде голосувати за вас, коли ви лояльно ставитеся до чого? До того, щоб потім в школах в нас викладали уроки комсомола? Павка Корчагін і інша дурня. Далі ми попросили, Юлія Володимирівна, дайте свою офіційну позицію щодо Голодомору, щодо Бандери, звання героя, щодо ОУН, УПА і так далі. Натякніть хоча б, натякніть виборцям. І я переконаний, якщо б хоча б один або два пункти були таких виконані, то зовсім би інші були результати голосування. Оце була позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Погодьтесь, товариство. Я сподіваюся, що наші партнери зараз з розумінням поставилися. Якщо пан Шахтар, пенсіонер, представляє Батьківщину, то ви зле зробили, що мені то питання задали, бо я вимушений на нього відповісти. Ви зле зробили. З одної простої причини. Я так розумію, що члени «Батьківщини» мають собі усвідомлювати, що ми з вами підписали договір про взаємоненапад. Такими запитаннями ви на мене нападаєте, а я вимушений відбиватися. І це призводить до того, що хтось може подумати, що в нас непорозуміння. І якби мені, або якби таке питання задав член «Свободи» якомусь речнику від «Батьківщини», я б його з партії зразу виключив. За нерозуміння політики партії. Ну, але це проблема «Батьківщини», як вона буде реагувати на подібних людей, які, ну, не зовсім правильно, але задають такі запитання саме в той момент. Зрештою, якщо вас то дуже цікавило, ви могли мені тет-а-тет на вушку задати запитання. Але скажіть мені, та позиція «Свободи» тоді між першим і другим туром, це була вірна позиція? Як ні? Як ні? А як? Ви теж «Батьківщина»? Ні? А, ну комуніст, тоді терзайте, розривайте його. Шановний пане Олеже, маємо такі питання до вас. Чи добре ви знаєте керівні члени міської організації партії «Свободи» в Нововолинську? Ну як не знаю, добре знаю. Ну і так далі, і так далі, які вони погані, який поганий Гальчук, трайда-райда. Ну, знову ж таки, учасники зустрічі. Ну, відповідь, будь ласка, учасникам зустрічі.
Чого ти такий поганий?
Шановні друзі нововолинці, ну тут одне єдине.
Тут ще є одне питання.
Ага, ще є питання про мера.
А, про мера вашого питання, хто він такий?
Шановні друзі, я би хотів би відповісти на це питання. Тут в основному говориться про мою трудову діяльність і про ціни на моєму підприємстві, в моїх аптеках. Хтось каже, що вони задорогі. Дорогі. Шановні друзі, дорогі всі аптеки. Почекайте, будь ласка, почекайте. Хтось абсолютно аналізував ціни. Моє підприємство, в мене є менеджер, який аналізує ціни кожних 3 місяці по всій мережі. Якби ціни в мене сильно вирізнялися і були засильно дорогі, звичайно, до мене б ніхто не йшов би, всі би дякували би і забралися, і йшли. Тому що аптек у нас в місті на кожному кроці. На кожному. Хочу вам доповісти, тому що сьогодні це якраз на слуху, хто з нами конкурент в місті Нововолинську. І доповісти, тому що ви трошки менше знаєте аптечну мережу. В 99-му році в нас було 10 структур аптечних, які працювали в місті Нововолинську, всі були вони зареєстровані в місті Нововолинську. Тобто всі підприємці були нововолинські. Сьогодні з тих 10 лишилося четверо. От до тих 6 ви можете сказати, може там були дорогі ціни, може там була якась інша політика, може ще щось інше було. Хто з нами конкурує на території міста Нововолинська? Конкурують фірми з Дніпропетровська, найбільша фірма в Україні в мережі, з Києва, з Луцька, з Львова, навіть з Ісландії. Жодна держава собі не дозволить так. От підприємство «Сальве», бачите таке підприємство, так? Його темною конячкою, темним власником є сьогодні міністр охорони здоров'я. От вона є власник. Як я можу конкурувати з такою фірмою? Не можу реально. Крім того, якщо ціни задорогі, я вибачаюсь, сьогодні наш коханий президент дуже сильно розказує про, так сказати, здешевлення цін на гіпотензивні ліки. Я хочу вам це знов доповісти, тому що сидить дуже багато людей в залі. Ми проаналізували це все. І тільки по двох позиціях із 78, які були на той момент на моєму підприємстві, ми на 50 копійок знизили ціни. Да, ціни дорогі, тому що люди не одержують адекватної пенсії порівняно з цінами. Ми не одержуємо адекватної пенсії порівняно з пенсіями в Польщі, Німеччині, тій же навіть Росії. Тут я згідний. Але за своє підприємство хочу доповісти, за минулий рік 160 тисяч знижок на 160 тисяч. Що це таке 160 тисяч? Скажу вам зразу, підприємство зареєстровано в селищі Жовтневому.
Податкові надходження в бюджет Жовтневої селищної ради 132 тисячі. Всі підприємства Жовтневого дали 132, а в мене знижок на 160. От вам дорогі чи недорогі. В Жовтневому я плачу більше податків, ніж 10 магазинів і 4 бара разом взяті. Отут кажіть мені, дорогі чи недорогі. Але я дуже вдячний вам за запитання. Я би хотів би здешевити ціни, але є дуже багато питань. Офісна аптека в Жовтневому 180 квадратів. Я заплатив за опалення 36 тисяч. Аптека така сама, як Нововолинська центральна. Я заплатив більше, ніж всі квартири цього будинку разом взяті. Поясніть мені, а звідки я повинен брати ці гроші? Я сьогодні сужуся з теплокомуненерго за те, щоб мені дали індивідуальне опалення. В одній з моїх аптек стоїть аналогічна площа, індивідуальне опалення. Я витрачаю в 5 разів менше. Для чого ми платимо такі гроші? Ми гріємо землю. Я не бідний, повторюю ще раз. Працюйте і не будете ви бідні. Все. Ні, далі я буду задавати. Я не бідний, повторюю, я працюю 30 років і працюю підприємцем і директором. Я не бідний. Але єдине, що я не зробив, я шкодую, я не побудував будинка.
Чекай, чекай. Товариство, є запитання до...
По суті, давайте по суті.
Почекай, заспокійся. Є запитання до голови нашої Нововолинської «Свободи» як до політичного діяча? Є запитання? Якщо є, то буде відповідати.
Задавайте.
Якщо є запитання до нього як до бізнесмена нечистоплотного, давайте кажіть.
Нема проблем.
Давайте кажіть, будемо реагувати. А те, що ясно, ну знаєте, звичайно, то можна і кожного звинуватити. Якщо ви мені скажете, що я купила ліки в нашого свободівця, а ці ліки фальшиві, так, так.
Друге діло. Нема питань.
Якщо так, то ми будемо реагувати на такі речі. Якщо ви скажете, що всюди в аптеках отакі ціни, а в нього, а він негідник захмарні, так будемо реагувати.
Захмар.
Ну, але це його особиста справа, погодьтеся, будь ласка. Прошу, ваше запитання. Будь ласка.
Пане Олеже, <clears throat> моє прізвище Олійник, я хочу сказати таке, що по проплачених каналах у нас кожен день дають статистику, що Свобода ніби получає десь біля 4% значить, процентів виборців. Да, значить, треба це якось розвіювати, тому що народ думає, ага, вона не прохідна, значить, за неї нема що голосувати. Це перше питання. Друге питання. Я тут хотів бачити разом з вами представників «Батьківщини» і Фронту змін, які Мені кажеться, на мою думку, в Нововолинську, може і Свобода мало пропагують пана Мельника, і народ зовсім не знає, за кого голосувати. Це треба підняти це питання на більш високий рівень, тому що в нас тут такі є недищуки, самозванці, такий є представник Донецька, Щастяков там такий, от, і я боюся, щоб ми не пролетіли.
Дякую. Ні, не переживайте. По-перше, у нас ще є 2 місяці часу. Я думаю, що за 2 місяці кожен мешканець Нововолинська буде знати, що єдиним кандидатом є Мельник. Це перше. Друге, я маю надію, що наші партнери будуть підтримувати пана Євгена Мельника точно так само, як «Свобода» підтримує ваших кандидатів на тих округах, де ми не висуваємося, і дуже активно підтримує. Зокрема, я підтримую активно. І сподіваюся, що ми будемо дотримуватися наших спільних домовленостей. Третій момент. На рахунок соціології. Брехня несусвітня.
Та треба доносити.
З одної, ну так доносимо, я вам скажу таке. Нагадаю, найкращий приклад. Пам'ятаєте тернопільські вибори 2 роки тому назад в Тернополі, до обласної ради? Тоді всі ті самі соціологи казали, «Свобода» максимум набере 13, ну 14% голосів. А ми набрали 35. І що з їхньої соціології? Що тоді? Як не було? Та ви що? Хто вам таке сказав? Я бачу, що ви бородатий просто брехун. Тому що «Батьківщина» брала участь у виборах, «Батьківщина» отримала 12 депутатів в Тернопільську обласну раду, і ті 12 депутатів відмовилися від свого мандату. «Батьківщина» балотувала. Ну то що ви кажете так? Я бачу, ви якийсь підлий провокатор тут стоїте. Отже, але ми зараз не про те, хто брав участь, хто не брав участь. Суть яка? Соціологи всім сказали, що «Свобода» набере 14, а набрала 35. Я вам можу привести приклад і інших виборів, коли постійно змінюються і не є реальні показники соціології «Свободи» перед виборами і в результаті виборів. Крім того, щоб ви розуміли, всі ті соціологічні служби сьогодні, вони безпосередньо працюють на якусь політичну партію. Наприклад, один з експертів соціологічної служби Разумкова є 10-й номер в списку Кличка. От скажіть мені, будь ласка, чи можна вірити тоді тій соціологічній службі, якщо його працівники тої соціологічної служби балотуються в депутати? Ясно, що вони будуть малювати свої партії, опа, а тим, кого треба завалити внизу. Ну, крім того, товариство, ви що, вірите, що в нас 0, як вони нам малюють, 0,1? Та навіть якщо би було 0,2, стільки би вас сюди не прийшло. А я знаю, що переважна більшість тут людей, які сидять, це є прихильники «Свободи», є наші партнери з «Батьківщини», а десь 1% це шпигуни, які прийшли записувати, потім звітуватися перед владою, що ми тут говорили. Товариство, так що соціології вірити не треба. Прошу, ваше запитання.
Мені, звичайно, сподобалася ваша промова. От, гарно ви говорили, конкретно говорили, от, дуже сподобалося.
Дякую.
Ну, мене заставило вийти до цього мікрофона іменно таке питання. От, ну, десь пробачте, що я відверто скажу, от чуть-чуть пролунав фальш.
Кажіть відверто.
Коли ви, значить, говорили про денонсацію Харківських угод, проблеми Крима, зміну закону на інший статус, коли ви говорили про податковий кодекс, пенсійний закон і так далі. Правильно, все це треба міняти і дуже розумно ви. Але чи вас задовільняє газова угода? Я думаю, якщо я спитаю цього зала, то буде багато аплодисментів, що їх не задовільняє. Що ви будете робити з газовою угодою? По ваших опонентів вона задовільняє. Дякую за відповідь.
Я ж пояснив, денонсація Харківських угод. Денонсація Харківських угод передбачає скасування взагалі усіх домовленостей з Російською Федерацією, зокрема останніх домовленостей, які були підписані Януковичем і Медведєвим. Я ж чітко це пояснив, ви ж, напевно, уважно слухали. Я сказав, що наша позиція – це диверсифікація джерел постачання енергоносіїв. Наша позиція – це підписання. Що значить диверсифікація джерел постачання енергоносіїв? Це значить, що сьогодні ми від Росії залежимо на 80% в отриманні російського природнього газу, а ми хочемо залежати не більше як 30%. Ми в нашій політиці будемо шукати інші джерела, зокрема норвезький газ, зокрема арабські країни нам пропонують технологію і проект карбамід в обмін на скраплений газ, коли вони хочуть танкерами з арабського світу вести до нас, до Одеського припортового заводу скраплений газ, стиснутий газ, а з Одеського припортового заводу вони хочуть брати карбамід, це є мінеральне добриво, яке потрібно для них. Наступний момент. В переговорах з Російською Федерацією треба ставити в першу чергу пропорційну залежність цін на транзит російського газу територією України до цін на закупівлю газу з Російської Федерації. Бо сьогодні Росія нам платить 1,7 доларів на 100 кілометрів на 1000 кубометрів газу. Німеччина готова платити 5 доларів, Данія готова платити 12 доларів. Відповідно, що би ми робили? Ми б заборонили Росії продавати газ Європі на західному кордоні України. Ми б зобов'язали Росію продавати Європі газ на східному україно-російському кордоні.
Що це значить? Що за транзит російського газу нашою територією ми би брали гроші не від Москви, а ми би брали гроші з Європи, що би перекрило різницю в цінах на газ і от тих умовах, які поставила нам Росія. Наступне, що би ми почали робити, ми б, ухваливши державну національну енергетичну стратегію, ми б щороку почали зменшувати потребу в природньому газі і збільшувати потребу у вугіллі. Тобто ми би збільшували використання вугілля замість природного газу. Крім того, сьогодні Україна в Росії купує природний газ для кого? В першу чергу, правильно, купує для приватника. Тому що природній газ потребує сьогодні коксохімічна і металургійна промисловість. А в нас коксохімічна і металургійна промисловість є вже приватизована. Вона належить не нам, не українцям, вона належить всім тим Фірташам, Коломойським, там, Ахметовим і так далі. То хай вони собі для своїх підприємств думають, яка ціна газу. А для потреб населення, а скільки населенню потрібно? 17-18 мільйонів кубометрів тонн газу. Значить, прошу? Ми по мільярдів, перепрошую, звісно, що мільярдів. Відповідно, саме стільки видобуває наша українська газова промисловість. Тому я вам казав пункт збільшення видобутку власного газу і власної нафти, в тому числі за рахунок розробки шельфу Чорного і Азовського морів. Тобто своїм українським дешевим газом ми можемо задовільняти потреби українського населення. І останнє. Туркменський газ нам потрібен, а не російський газ. Що робить Росія? Ми купуємо туркменський газ, який є набагато якісніший за хімічним своїм складом. І поки він по трубах іде російським, Росія починає змішувати зі своїм російським неякісним газом. В результаті до нас приходить наполовину якісний туркменсько-російський газ, що і призводить до потреби в більшому використанні газу. Тут ми говорили про енергозаощадливі технології. Крім того, і останнє вже тоді скажу, раз ми вже так широко говоримо про газову тему, нам потрібно підключати Європу, і вони готові сьогодні вкладати кошти в модернізацію нашої газотранспортної системи. Бо половина газу, поки з Харкова сюди от дойде до західного кордону, то воно все через застарілі труби, воно все в повітря вилітає. І в результаті ми на втратах маємо дуже великі проблеми. От якщо ми цей комплекс зробимо, тоді не буде жодних проблем з тими всіми договорами. Я розумію, що це не так просто, Росія зубата, але є Міжнародний суд в Швеції. Зрештою, маємо приклад Болгарії, які зуміли відстояти такі свої позиції. Дякую. Прошу ваше запитання. Прошу.
Почекайте. Ви сильно не старайтесь відповідати на провокативне питання цього пана.
А потім ви.
Бо його відповідь ваша не задовольнила. А знаєте чому? Бо він знову хотів вас натравити на, як то кажуть, на Юлію Тимошенко. Ну, так голова району.
От дивіться, я дуже перепрошую, я це зрозумів, і я ні слова не сказав.
Зрозуміло, добре.
А на що ви це повторюєте? Скажіть мені, будь ласка.
Але я вам скажу, чому я
Ну на що ви зараз піднімаєте ту тему?
це не піднімаю. Я просто можу відповісти.
Ні, ну от послухайте, шановні батьківщинівці, я вас благаю. Можна я вас одне попрошу? Не задавайте мені зараз ніяких питань.
Ні, я
Не провокуйте мене на те, щоб я почав говорити не то, що треба зараз говорити.
хотів пане
Можна? Добре? Ну, якщо ви грамотний політик.
Мельник, що ви могли сказати за своїх опонентів? Якщо це коректно, ні, хай пане Олеже скаже.
Зараз буде відповідати Мельник, а дозвольте мені відповісти на запитання.
Ні. Пане Олеже, на Чистякова я хочу сказати.
Прошу.
Бо то каже, казачок мене сказав,
Шановне товариство, в мене... Увага, товариство, стоп! Стоп, стоп, стоп!
роз'яснити.
Почався базар завдяки нашим союзникам, тому в мене пропозиція. Завершуємо зустріч, ідемо на вулицю і на вулиці на всі питання решта відповім. Добре? Дякую! Слава Україні!